Так, приїхав iPhone сім Plus, ціна чотири з половиною тисячі, чорненький колір. Телефон у непоганому стані, є легкі царапки, але не суттєві. Так, телефон повністю працює, все чотенько, гарненько, не перебраний. Е, Серйозних якихось таких нюансів немає по телефону. <clears throat> По екрану легкі-легкі потертості, але незначні. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Працює досить гарно, швиденько, без різних помилок. Все е, добре. Е, так, сім плюс, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону. Зараз покажу акумулятор, відсоток. Справність акумулятора дев'яносто два відсотки. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Lightning та декілька чехольчиків. Можна подивитись е, у місті Рівному або відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.